Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі Виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам Не знаю, де погину.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу убієнного воїна-героя, у місці світлі, місці квітучім, місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх вчинений ним словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила би не зрішила. Ти єдиний без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння убієнного воїна, героя, Христе Боже наш, тобі славу зсилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Шановна громада, шановні присутні, природа нашого буття така, що є початок, є закінчення завжди, є життя, є смерть. Люди завжди бояться смерті, свідомо чи несвідомо. А чи боявся смерті Сашко? Коли я з ним зустрічався, я геть і не бачив тіні, що він боявся цього. Це була спокійна, врівноважена, сильна духом, харизматична людина з високим ступенем інтелекту. Хоча й молодий. Зовсім молодий, 2000 року народження. Але це був мужній чоловік. Він все життя хотів бути справжнім чоловіком, справжнім воїном і готувався до цього. Народився і жив в нашому місті, закінчив школу і готувався і фізично, духовно, і навчався, щоб бути військовим з великої букви. Активний спортсмен, відмінник у навчанні. Закінчив 9 класів і вступив до військового ліцею. У 2018 році закінчив його і продовжив навчання у військовій галузі. Навчався в Національній академії Національної гвардії. Там його і застала війна. І він уже, будучи студентом, вже брав участь у бойових діях. Захищав Гостомель.
І отримав звання лейтенанта. В подальшому брав участь в гарячих точках, так як ми тут розуміємо, це в тилу, де не проводяться бойові дії. І ми чуємо героїчні вчинки. Для нас це щось одне. А для цих хлопців, зокрема і для Сашка, героїзм – це щодня, щохвилини, щогодини, це їх будні. Те, що ми вважаємо героїзмом, це їхнє життя, їхні будні. Ми знаємо такий вислів – нуль. Що це нуль? Умовна межа. А він був далеко за нулем. Те, про що ми чуємо. І якби не війна, ми б цьому ніколи не раділи. Але ми радіємо тому, що робиться руками цих хлопців і Сашка. Коли щось підривається у цих орків. І нам хочеться, щоб вони відчули те, що відчуваємо ми тут, коли гине майбутнє України. Отакі молоді хлопці, як Сашко, стають каліками, закінчують своє життя, а це майбутнє України, вони могли б творити, писати пісні, наукові праці, вони могли народжувати дітей, гідних собі, тому що вони знають, як їх виховувати. Все минається, все закінчується, але вічна повинна бути пам'ять. Для чого? Для того, щоб Україна жила. І якщо наші хлопці і дівчата гинуть там, то наш святий обов'язок пам'ятати про це. Я сьогодні хочу щиро від усієї громади подякувати батькам. Подякувати батькам за сина. В них велика трагедія, хоча вони мужні люди, вони військові. Я впевнений, вони переживуть це, в них вистачить мужності і сили волі. Але все рівно наша дяка їм, і не тільки їм, а всім батькам, які народжують таких дітей, повинна бути найбільшою. Низький уклін таким батькам. Ну а про цих хлопців, які воюють, велика їм дяка за наші спокійні ночі, за наші спокійні дні, за нашу впевненість в тому, що перемога буде.
Шановні батьки, прийміть, будь ласка, від усієї громади слова співчуття, великої вдячності. Сашко, спочивай з Богом. Ми тобі дякуємо всі за те, що ти був з нами. Вічна пам'ять тим, хто загинув. Слава воїнам, слава Збройним силам України. Слава Україні!
Шановна громада, шановні присутні, воїни, побратими. Біль, сум, ком в горлі і шана. Велика шана батькам, Ігор, Оксана, вам за те, що ви змогли виховати дійсно прекрасного парубка, прекрасного сина, патріота і з великої букви офіцера. Офіцера, який любив Україну більше власного життя. Влітку, коли він прийшов до нас у військкомат, я ніколи не забуду ці слова, коли я запитав: ну що, Сашко, перемога коли? Він усміхнувся і сказав: вірте, перемога обов'язково буде. Подивіться на цю усмішку, подивіться на ці очі. Таким ми його запам'ятаємо завжди. І різні балачки, які лунають, я ніколи не устану повторювати фразу: герої не вмирають. Не вмирають до тих пір, поки ми будемо про них пам'ятати. А пам'ять про цих героїв буде вічною. Шановні батьки, Оксана, Ігор, найщиріші слова співчуття від усіх військовослужбовців, особливо від усього 100% особового складу другого відділу Уманського РТЦК ТСП. Крепіться, ми з вами. Слава героям, слава герою Жашківщини Ковтуну Олександру і слава Україні!
Це медаль за мужність при виконанні спеціальних завдань.
Ти не жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Ей, плине кача у потисині.
Шановний Ігор Васильович, Оксана Борисівна, прийміть цей символ держави, цей прапор, як символ держави, за яку віддав життя ваш син.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?